Формат зображення. Ще одна головна особливість якості кадру – це формат, у якому він був відзнятий – RAW чи Jpeg. RAW – це сирий формат даних, що містить необроблені або мінімально оброблені дані, що дозволяє уникнути втрат інформації і не має чіткої специфікації. У таких файлах міститься повна інформація про збережений сигнал. Вихідні файли зображень RAW іноді називають цифровими негативами. Вони виконують ту ж роль, що й негативи в плівковій фотографії. Тобто негатив не являє собою безпосереднього зображення, але має всю необхідну інформацію для створення зображення. Крім того, процес перетворення сирих файлів зображень в зрозумілому форматі іноді називають обробкою необробленого зображення. За аналогією з процесом проявлення плівки, використовується для перетворення фотоплівки у видимі відбитки. Вибір остаточного подання зображень є частиною процесу балансу білого і корекції кольору. Тобто даний сирий файл є не фото, а файлом, який готовий до творчої роботи фотографа, набути кольору, тонування та інших налаштувань. Він дуже зручний в тому плані, коли фотограф неправильно налаштує камеру та пересвітить або затемнить кадр, його можна буде врятувати, але є, звичайно, і безвихідні ситуації. В іншому плані Jpeg – це формат готового зображення. Його теж можна обробляти і тонувати, але даний формат дуже протиречний і має меншу якість, аніж виведений Jpeg з формату RAW. Сирий формат RAW обробляють програми Capture One, Lightroom та Camera Raw.
Дякую за перегляд. Якщо ти бажаєш навчитися більш професійно знімати, бажаєш пірнути в цю професію і бути професійним фотографом, я тебе запрошую на мій повноцінний фотокурс.